Кожна людина в Україні сьогодні, по суті справи, живе в кримінальній країні, яку побудував Янукович.
Для встречи с адвокатом. Сергей Владимирович. Все.
Кожна людина на собі відчуває, що закон попирається, що люди абсолютно знедолені. І тут я відчуваю це все на своїй власній долі, на своєму власному житті. Що б не було написано в законах, те, що стосується прав людей, сьогодні для мафії Януковича немає ніякого значення.
Сергей Владимирович, это не является общение с вашей подзащитной. Сергей Владимирович, идемте, пройдемте для комнату для встреч с адвокатом.
Для них має значення тільки збагачення, корупція і все інше, що вони для себе в Україні влаштували. Я можу тільки зараз ще раз уявити, наскільки кожна людина в кримінальній поліцейській країні, яку побудував Янукович, безправна і не може покладатися не на закони, не на суди, не на силові структури. Тому що все перетворено в мафіозне, єдине кримінальне угрупування.
Выключаем одночасно. Выключаем.
І я зараз ще хочу звернутися до всіх людей. Якщо ви зараз не зрозумієте, що в Україні править кримінал, що в Україні править mafia, потім ніщо не зможе вас захистити від того, що відбувається сьогодні на чолі з Януковичем в країні.
Юлия Владимировна, Юлия Владимировна. Сергей Владимирович,
Я переконана, або люди повстають і на цих виборах скидають це кримінальне угрупування, або потім так, як відносяться сьогодні до всіх, хто знаходиться в їх власті, так будуть відноситись до кожної людини.
у вас красивее. У вас красивее, переверните.
Сьогодні вся країна, на жаль, живе під кримінальним авторитетом. І чим більше і довше люди дозволять це робити, тим більше і гірше буде відчувати кожна людина на своєму житті це кримінальне правління. Кожен день чиниться не просто тиск психологічний і фізичний, а просто кожен день перетворюється тут в ад. Абсолютно свідомо, навмисно, і це є план Януковича безпосередньо.